Відтепер у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка є власне футбольне поле із штучним покриттям. Тож саме тут три дні поспіль викладачі та студенти змагалися у спритності.
Із перших днів нового навчального року ми відкрили новий футбольний майданчик зі штучним покриттям. І відразу після відкриття відразу ми почали його експлуатувати. Відкрили третього вересня турнір пам'яті Олександра Григоровича Онищенка, який був ректором нашого університету, який також підтримував цю ідею здорового способу життя.
ПолтНТУ регулярно організовує заходи, які заохочують молодь до здорового способу життя. А з минулого року тут існує гуманітарний факультет, на якому ведеться підготовка за напрямом здоров'я людини. Спільна гра педагогічного колективу та студентства університету – головна особливість турніру. До того ж, у футбол грав навіть ректор.
Не тільки в аудиторії повинні викладачі змагатися, хто більше знає, хто краще навчає, але й на футбольному полі. Тому що коли в здоровому тілі здоровий дух, коли викладачі у нас спортивні, мають гарну фізичну підготовку, тоді вони спроможні опановувати нові знання і передавати їм студентам.
У завершальному матчі взяли участь факультетські збірні команди та представники відокремлених структурних підрозділів Миргородського художньо-промислового коледжу імені Миколи Гоголя та Полтавського нафтового геологорозвідувального технікуму. Загалом змагалося двадцять команд, понад сто учасників.
Ми дуже раді з моєю командою, що ми з- нас пригласили на цей турнір. Це нам дуже велика честь.
Теперь мы можем с, с этой площадки выйти на всеукраинские и на всемирные универсиады и показывать очень большой результат.
Після виснажливого турніру представники університету, громадської організації «Молоді регіони» та Оксана Деркач, секретар міської ради, нагородили переможців кубками, грамотами та призами.